Малюємо алею осіннього парку. Малюємо спочатку лінію горизонту, потім малюємо крапку на лінії горизонту. Це фронтальна перспектива. Дорога, яка сходиться в цю крапку, і все буде сходитись туди. Тут будуть дерева, які сходяться всі в крапку на лінії горизонту. Це перспектива. Перше дерево. Ось тут буде ряд дерев. Буде велике дерево тут і велике дерево тут. І ми намалюємо це дерево. Малюємо ствол, стовбур і великі гілки. Потім з кожної гілки йде ще одна гілка вверх, трошки вище ще одна. І тут також. З кожної гілки йде гілка вверх. З неї ще одна. І отак ми доходимо до маленьких гілок. І тут малюємо друге дерево. Ви вже самі його намалюєте. Ось в мене вийшло таке дерево. Ви намалюєте вже своє, ви вже вмієте. Далі ми робимо стовбури. Ось буде тут стовбур, тут стовбур. І чим далі, тим менше тут буде відстань. Тут, тут, тонший стовбур. І отут буде десь крона, я намічу, тут закінчується дерево. Дерево, дерево так по лінії закінчується. Ми можемо трошки там промалювати це дерево, буде десь крона. І з цієї сторони аналогічно малюємо стовбур, тут стовбур. Ви вже домалюєте. Бачите, я домалювала аналогічно з іншої сторони. Далі малюємо лавочку. Десь така в мене лавочка. І туди в перспективу вона йде. Ось так. Тут перспективу, перспективу, ось так ніжки. Ось. Тут промальовуємо форму лавочки. Тут може бути друга лавочка.
Ось туди воно йде в перспективу. Багато не треба, може, тут ще дві домалюєте. Далі можна намалювати фонтанчик, а можна і намалювати. Ось так от я намалювала його. Тут як еліпс такий, товщина. І тут сам фонтан. Ну і можемо розмітити, де в нас буде крона дерева. Тому що треба ще крону малювати. І там також намалюєте. І далі будемо продовжувати кольоровими олівцями. Можете ще додати людей, тваринок, якщо хочете, ліхтарі можете додати ще, як ви вже нафантазуєте.